ХРІННИЦЬКЕ водосховище міліє. Там, де іще тиждень тому купалися діти, нині можуть хіба що бавитися у піску.
Десь до сюди була вода. Це метрів п'ятнадцять, як спала вода. Огорожа так само, як і була. Вже купатися в два рази менша зона вийшла.
Водне плесо у Хрінниках, за офіційними даними, це майже дві тисячі гектарів площі і в середньому два метри глибини. У липні воно поменшало і зміліло, як ніколи раніше. Місцеві рибалки вважають, що це наслідок роботи основного користувача Хрінницького водосховища.
Того року було води мало, а цього року ще менше. Ну, скоріше всього, що ГЕС регулює воду так.
Куди сягала вода ще на початку цього літа, чітко показує контрастна смуга на очеретяних заростях. Основне нерестовище Хрінницького водосховища, яке місцеві називають Яновим болотом, місцями пересохло. Від цього загине риба.
Вона тут, тут не рестилась і тут, рахуйте, лишилась на тих болотах. Я такого рівня води низького ще не бачив. Скільки я шістнадцять років працюю. Фактично вода в водосховищі не набирається.
Попри це, щоденний моніторинг рівня води у Хрінниках не дозволяє назвати ситуацію катастрофічною, радше загрозливою, і фахівці хочуть з'ясувати її причини.
Якщо це природний фактор, то, на жаль, в цій ситуації ми безсилі. Якщо це фактор антропогенного походження, якийсь, тобто втручання людини якесь є, його необхідно врегулювати і виправити ситуацію.
Керівництво ГЕС, на яку потрапити зась, у телефонному режимі заперечило свою причетність до зниження рівня води. Позицію «Укртрансрейл» за їхньої ж згоди подаємо із листа відповіді голові Демидівської райдержадміністрації, датованим двадцять другим липня.
Враховуючи погодні умови, які склалися в нашому регіоні впродовж останніх трьох років, ТОВ «Укртрансрейл» не може вплинути на різке зниження води. Хрінницька МГЕС здійснювала середньомісячний пропуск води лише однією турбіною, при цьому скид води через бокові шлюзи гідровузла греблі не здійснювався.
Рівень води у Хрінницькому водосховищі на тридцять сантиметрів нижче мінімально допустимого, але ГЕС тут ні до чого. Це висновок спеціальної міжвідомчої комісії при Демидівській райдержадміністрації з дотримання режимів роботи стратегічної водойми.
ГЕС працює на мінімальних оборотах, тобто здійснює санітарний пропуск води. На сьогоднішній день вони взагалі на ніч вже закривають шлюзи. Основне питання, що немає зими два роки вже.
Навідатися до хрінників і вивчити ситуацію наразі планують фахівці обласного рівня – екологи, зоо і гідрозахисники. Але якщо вони підтвердять вплив природних чинників, нічого не зможуть вдіяти.
Основна складова, куди дівається вода, це випаровування в цей період. Тобто, чим більше водне зеркало, тим більше випаровування, воно спостерігається з травня по серпень. Воно призупиниться, тобто стане менше, і з вересня в жовтні почне стабілізація йти.
Тобто це залишається тільки чекати чи як?
Єдине, що для того, щоб вчасно почати акумулювати воду в Хрінницькому водосховищі. Іншого, на жаль, просто-напросто вплинути не можна.
Відтак залишається сподіватися на те, що урешті підуть рясні дощі, і не так у Демидівському районі, як на Львівщині. Адже саме звідти витікає стир, який поповнює ХРІННИЦЬКЕ водосховище. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».